Апеляційний суд Тернопільської області залишив без змін вироки Тернопільського міськрайонного суду, якими двох військовиків батальйону територіальної оборони визнано винними у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 402 Кримінального кодексу України, тобто за непокору. В ході досудового слідства військовою прокуратурою Західного регіону України було встановлено факт, що у серпні 2014 року двоє військовиків, усвідомлюючи свою протиправну діяльність, відмовилися виконувати наказ командира про вибуття за призначенням на схід країни. Про що, сподіваючись на безкарність, військовослужбовці написали письмову відмову виконання наказу, посилаючись на непридатність за станом здоров'я до несення служби в лавах української армії. Та суд за поданням військової прокуратури Західного регіону України виніс справедливий вирок.
Вироки суду першої інстанції, якими двох солдат засуджено за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 402 Кримінального кодексу України, та призначено їм покарання у вигляді позбавлення волі строком на один рік, є законними, справедливими та достатніми для виправлення засуджених.
Чи є це покарання справедливим? Очевидно, що так. У той час, коли військова частина Тернопільщини бореться за збереження територіальної цілісності на сході країни, військові вчинили показовий злочин, відкрито та категорично відмовилися виконувати наказ командира. Відтак вони ухилилися від виконання конституційного обов'язку громадянина – захищати суверенітет держави у складі Збройних сил України. Саме тому у своєму рішенні і апеляційний суд, незважаючи на скарги підсудних про зміну вироку, підтримав позиції військової прокуратури Західного регіону України, призначивши засудженим за непокору реальну міру покарання – позбавлення волі. Адже у час війни непокора – прямий шлях до зради інтересів країни.